Музей львівського пива «Львів'ярня». Будьмо! Тут така дерев'яшка, кнопки якісь. О! Я натиснув, і Львів згорів. Тут є пиво і сувеніри. Всім привіт! Сьогодні ми прийшли з друзями в музей львівського пива «Львів'ярня». Сьогодні тут день відкритих дверей на честь 310-ї річниці відкриття цього заводу. І зараз ми підемо сюди дивитись на виробництво, дегустувати пиво і дізнаватись більше про львівське пиво. Львівському пиву вже понад 300 років. Все почалось у 1715 році, коли єзуїти зварили перше пиво. Відтоді Львів – місто, де пиво – стиль життя. Завод пережив імперії, війни, зміни епох, але традиції залишились. Сьогодні тут варять пиво сучасним способом, але з тим самим старим духом. Львівське – це історія, яку можна смакувати.
Нас двоє.
Нас п'ятеро.
А, ви ще не брали?
Ми ще не брали, ми вас чекали.
Будь ласка, і за вітальним келихом пива.
Тримайте, тримайте, тримайте.
От видають такі талончики, які можна обміняти на безкоштовне дегустаційне пиво. Прошу бокальчик.
Можете брати, ще доливаю. Скільки вас там?
Нас п'ятеро.
П'ятеро.
Саме великий фанат львівського пива Антоніо.
З 310-ї річниці.
Так. Отакий от графік екскурсії. Наступна екскурсія о 2-й годині. Ось така дерев'яна стеля тут зроблена. Не будемо чекати на екскурсію, підемо самі дивитися.
На горі, потім
А зараз наверх чи вниз? Ага. І потім повернемось через верх, так? Добре. Експозиція. Нульовий поверх. Такі підвали.
Диванчики для тих, хто вже.
У Львові та його околицях опинились багато німців, котрі, втікаючи від війн та шукаючи кращої долі, привезли на наші землі технології та традиції варіння пива. Це давньоєгипетські пивовари 3000 до нашої ери. У Карфагені пиво було представлено з 9 століття до нашої ери, в Римі з 8 століття до нашої ери, у Греції з 7. За погане приготування пива страчували. Кам'яна ємкість для пива. Така от трубочка. Пивний лев. Хто львівське пиво п'є, той 100 літ жиє. Фото з археологічних розкопок на львівській пивоварні, 2000 рік. А от празький скарб знайдений на території пивоварні. Тут інструменти різні. Портрети монахів-пивоварів. От такий пивний келих 16 століття. Тут така дерев'яшка, кнопки якісь. О! Горить Львів. Йой! Я натиснув, і Львів згорів.
Там чекай, що
І що стане? Ти пам'ятаєш, як Львів згорів?
Я тоді не був присутній.
Не був? Ну, отакий он все став. Львівські пивні пляшки міжвоєнного періоду 20-30 роки ХХ століття.
Яким шампуром може бути.
Ну, такі от пляшки.
Ні, ну вони такі потужні, бачиш?
Ну так. Будується, будується. А збоку зовсім інше. Ось такий от апарат проекційний. Крутиш і бачиш картинку. Історія кохання Роберта Домса молодшого і Зосі. Апарат для змішування пива.
Дерев'яна скульптура львівського батяра у типовому вбранні того часу. Будьмо!
Стукнися з ним, типу.
Львівська говірка.
Я не вірю. Все може бути, так. Зараз загуглимо. Да. Шмельц.
Барна стійка ХХ століття. Давай. Пляшка 20 століття 30-х років і 2018 року. Раз.
Ти не Шведова,
Так. А тепер йдемо на вулицю. Тут можна прогулятись, подивитись всякі механічні апарати на двох двигунах.
Нехтувати, бо там скоріше всього малювали, якраз воно потім поверх наносило і передавалося. Ну там якраз на шкілах так знизу було видно, що воно там фарбувалося.
Ні, ну паровий двигун — це дуже небезпечна хрінь. Там трошечки по.
А на другому поверсі знаходиться отака от експозиція. Тут представлений такий от чан, в якому готується пиво, вариться. Сусловий котел називається. Ну і тут показано, як воно вариться. Також тут показано, що використовується для приготування пива. Це вода,
Це вже солодко.
солод і хміль. І тут представлена колекція етикеток, більш сучасних і більш старовинніших. Тобто тут етикетки, мені здається, 90-ті і набагато раніше. А тут ще старші етикетки. Такий розливний апарат.
Там, мабуть, не
<laughs> Регіони вирощування хмелю. На Львівщині теж вирощують хміль. От тут пише, що вирощується у Житомирській та Львівських областях.
Стробоскоп не бачу. Стробоскоп не бачу.
Ну і тут представлений такий пивний родовід, лагери і елі. І хто звідки походить. Тобто від елів походить портер, наприклад, а від лагерів всякі інші. Колекція кухолів. А тут різні пляшки, в які розливалось пиво. Тут з короною.
Ще виграй.
<laughs> Три в ряд, давай.
Знижка на сувенір просто. А то все все время в 10%.
Тобі треба, коротше, біля оцього.
А, тут робив, робить, бачиш.
Давай.
Ми виграли цей бокал.
Ну, типу того.
Знижка 10%.
Знижка 10%. Можна хіба сфоткати?
Ну,
Думаю, сфоткати, типу, ти вже не зловиш.
Пшеничку не встиг.
Не встигнеш.
Це ні, це ні, це ні.
Там теж воду провтикав, ну це головне. Пшеницю встигнеш.
Справа 2.
Не встигнути.
Водичка.
Вода, окей.
Зліва, вліво.
Зліва, зліва треба йти.
Ну ладно, ладно.
Пограли трошки в гру. І тепер підіймаємось до гори. Тут є пиво і сувеніри. Сувенірне пиво таке, шкарпетки, сумочки і келихи. Тут на дегустацію можна взяти отакі сети крафтового пива 4 по 150 або класичного львівського пива. І також є така закуска до пива. Можна до пива взяти щось погризти. Оце перший сет пива, а це другий сет крафтового пива.
Антон, треба було взяти чорний хоча б, стопнути, знаєш, типа, <laughs> відрізнятися.
KLEПКА. Завітай на міні-пивоварню. Ну, підемо подивимось, де та KLEПКА. KLEПКА.
Мені подобається, що тут опис і можна показати.
О.
А, що таке?
Ну,
Хоча тут можна по-іншому то інтерпретувати, що типу по голові б'є добряче.
ну скажи, воно б'є нормально.
А ти не б'є, бля.
Ні, ну прикольно, що
Перше. Очищуємо ячмінь.
Блядь, той ютубер знову йде.
2 доби замочуємо.
Замочуємо.
Даємо прорости. Ретельно сушимо. Відправляємо солод у дробарку. Далі змішуємо у чані з водою. Фільтруємо та відділяємо сусло при 78 градусів. Кип'ятимо та охмеляємо. Освітлюємо сусло. Залишаємо бродити та дозрівати. Охолоджуємо. За потреби фільтруємо і розливаємо. І KLEПКА готова. В додаток до цього відео додаю слайд-шоу мого відвідування цього музею 16 років назад, в 2009 році.
До мене завітай у Львів, то місто мрій, то місто див, почуєш галас, площі ринок, відвідаєм легенд будинок, поп'ємо кави на терасі, загубимось з тобою в часі, високий замок, поцілунок, це місто просто подарунок. Відкнувшись раптом об бруківку, ти не забудеш цю мандрівку, скоріше приїжджай до Львову, я впевнена, захочеш знову.